Приводится боголюбезнейший, избранный и утвержденный архимандрит Амвросий хиротонисатися во епископа Волновахского.
Чесо ради пришел еси, и от нашей мерности чесого просиши?
Хиротонии архиерейской благодати, блаженнейший Владыка.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых
6 квітня 2019 року, у суботу 4-ї седмиці Великого посту, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Перед початком Божественної літургії був звершений особливий чин, який є частиною архієрейської хіротонії. Його основними елементами є сповідання віри кандидата у єпископський ступінь священства, його обітниці берегти правила апостолів, вселенських і помісних соборів, отців церкви, а також многоліття предстоятелю, архієреям, усьому церковному зібранню та самому ставленику.
и последовати ми во всем, и повиноватися всегда Господину и Отцу нашему, блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и священному синоду, и преосвященным митрополитам, архиепископам и епископам, братии моей, во всем согласну быти и купночинну по божественным законам и священным правилам святых апостол и святых отец, и любовь духовную вседушно к ним имети и яко братию почитати.
Всечестному архимандриту Амвросию, избранному и утвержденному епископом Волновахским, Богоявлению.
Його блаженство співслужили митрополит Хустський Виноградівський Марк, митрополит Донецький Маріупольський Іларіон, намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви, духовенство лаври та гості монастиря.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя. Избранием и искусом боголюбезнейших архиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Амвросия, избранного во епископа Волновахского, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням відбулась єпископська хіротонія клірика Донецької єпархії архімандрита Амвросія Скобіоли. 3 квітня 2019 року Священним Синодом Української православної церкви клірик Донецької єпархії архімандрит Амвросій Скобіола обраний єпископом Волноваським, вікарієм Донецької єпархії. Чин наречення напередодні очолив предстоятель Української православної церкви у Анно-Зачатіївському храмі Києво-Печерської лаври.
Мир всем!
За Божественною літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
В цьому монастирі ти пройшов всі ступені монастирського служіння від послушника до намісника обителі. І саме зі стін цього монастиря ти возводишся на свічник церковного служіння в єпископському сані. Пам'ятай, що єпископське служіння непросте, воно вимагає максимальної уваги до себе, до своїх вчинків, слів і навіть думок.
Наприкінці богослужіння предстоятель виголосив слово до новопоставленого єпископа Волноваського Амвросія і вручив йому архієрейський жезл. Після цього владика традиційно вперше як архіпастир благословив вірних. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.